Друзі, ми сьогодні будемо грати в Онлайн. Ми тут уже підготовилися чуть-чуть. Дивіться, я зараз мою карту, а воно, а ну-ка, що воно не працює? Що, тепер нам треба карту купити. Купили. Ставимо сюди. Побігли от туди. Дивіться, тут зараз має бути. Опа, тут лестниця є. Забираємося. Так, це що це таке? А тут є сундук? Чи нема? Жалко. А є тут сундук. Я його не побачив. Опачка, що нам випало? Це ж саме сильне оружие. Як це у мене таке є сильне оружие, я навіть не повірю. Що у мене таке є сильне оружие. Як це у мене таке сильне оружие? Пішли ми зараз. Вже ніч, ну нічого страшного. Зараз ще чуть-чуть костра. Не. Та давай, зараз я. Так, у нас ще не. Ой, зараз ми його світом. Іди звідси, іди, іди, іди. Не плаче. Я поки що О, далі дерева, так. Рубаю, рубаю. Почекай, класно, що мені випало. Клас, клас. Дерева випало. Так. Мені не Я карту більше не зараз. Ні уж. О! Тут є це якийсь поїзд. Магічний ще це. А звідки він у мене? Хочеш побитися? А ти теж хочеш побитися? Побився. Ти. Забирай. Де зараз? І піду я зараз буду. Бо, от тут зараз. А куди це її покласти? Можна, наверное, там куди. От сюди навіть. Поки що. А я пішов сундук забирати. Бо сундуки це саме головне. Так, зараз ми можемо щось получити. Опачка. Ми можемо розводити. Коротше. Зараз. Я чую тараканів де ви?
Я погнав в домик. Вже ніч потім стає. Я щось не побачив, чи ні. Подивимося, тут зараз світло. Тут просто темно. Мені тут. Забираємо уголь, уголь, уголь. О! Па. Так, і чи що там попадеться? Ага, туди я не буду заходити. Ось там цей. Вау. О, випало то саме. Так, іду на вулицю. Іду, іду, де це у нас костер? Що, біжу до костра. Так, у нас є. Так, так, так. Ось то, що я подобував. І зараз будемо. І опа. Так, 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 так. Багато зараз роблю дерева. І зараз я буду базу робити свою. Так, беремо, йдемо до костра. Скільки це у нас?